Уявляєте, дванадцятого вересня чотириста дев'яностого року, але до нашої ери, закінчилася битва, яка дала назву найвідомішому спортивному забігу на довгу дистанцію. Я про марафон зараз? Так, так, марафонський забіг має давньогрецьке легендарне походження. У п'ятому сторіччі до нашої ери відбувалися битви між греками та персами. Історія повторюється, на жаль. І саме в чотириста дев'яностому році до нашої ери греки здобули перемогу у масштабній битві при марафоні. Та-дам! Легенда каже, що воїн, якого звали Фідіппід, побіг до Афін, щоб усім розказати про перемогу. Якщо точніше, то Фідіппід ще до початку битви збігав у Спарту, щоб покликати на допомогу. Спарта від міста марафону знаходилась на відстані двісті тридцять вісім кілометрів. Це як від Києва до Вінниці. Вибігши вранці, він досягнув мети рано на зорі наступного дня. Принаймні так пише історик Геродот. У Спарті чіткої відповіді Фідіппід не отримав і, недовго думаючи, повернувся назад. двісті тридцять вісім кілометрів. Греки зрозуміли, що допомоги не буде і програвати битву не можна. Не маючи достатньо часу на відпочинок, Фідіппід, як і усі чоловіки, у ті часи греки воювали в строю до шістдесятирічного віку, узяв участь у жорстокій шестигодинній битві з більшим у десять разів супротивником і одразу після перемоги поранений та знесилений побіг в Афіни, де жінки і діти з острахом чекали вирішення своєї долі. Право принести звістку про перемогу вважалося у греків почесною нагородою, гідною героїв, і мужній Фідіппід зажадав це право. Звістку в Афіни несли кілька бігунів, але Фідіппід, який не звик програвати, і в той раз доклав усіх зусиль, щоб бути першим. І це йому вдалося. Добігши до Афін без зупинок, він встиг крикнути: «Радійте, афіняни, ми перемогли!» І впав мертвим, каже легенда. Хоча історик Геродот цього разу промовчав. Тож, коли у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році заснували марафон як олімпійський вид спорту, його маршрут пролягав із містечка Марафон до Афін, як і за часів античності. Наше християнське життя – це не спринт, а біг на довгі дистанції. Я, звісно, не спортсменка, але точно розумію, що концентрація, тренування та техніка, які потрібні для бігу на сто метрів і для пробігу кількох кілометрів, або навіть марафону, значно відрізняються. Але Бог у своєму слові дав нам зрозумілі поради. Правду кажучи, ми можемо щодня зростати у вірі, надії, мирі та любові, поки перебуваємо на цій земній дистанції.